Друзі, пропоную пригадати правила безпеки взимку. Перше правило. Узимку треба одягатися за погодою. Мокрий одяг та взуття треба перевдягати, щоб не захворіти. Друге правило. Під час ігор у сніжки не спричиняй оточуючим травми. Цілься тільки у ніжки. Третє правило. Не сиди і не лежи на снігу довго, щоб не змерзнути і не захворіти. Четверте правило. Кататися на ковзанах можна лише у спеціально відведених місцях. Не виходь на лід водойми, не перевіряй на міцність. Можна провалитися під кригу. П'яте правило. Не ходи під стріхами, бо сніг і бурульки можуть впасти і травмувати. Шосте правило. Не куштуй сніг і бурульки, не облизуй металеві предмети. Це шкодить здоров'ю. Сьоме правило. Не грай і не катайся біля дороги, бо можна потрапити під машину. Восьме правило. Під час ожеледиці ходи обережно і дрібними кроками, бо можна впасти. З друзями весело взимку ти грай, але про безпеку ти пам'ятай.